Безпеку чули сьогодні зранку. Потужний виступ президента Зеленського. Що це означає на практиці, і чи зможе відповісти на цей виклик Європа? Мені здається, це дві такі важливі теми, які я хотіла б, щоб ми сьогодні обговорили. Віктор сказав, що у нас сьогодні дійсно чудова панель експертів. у Нас представники адміністрації США українського уряду і три. Європейські лідери, я не думаю, що треба їм всім представляти, але я хочу всіх привітати тут на сцені. Дженел генерал Келох, я почну з вас, тому що мені здається, всі в цій кімнаті намагаються зрозуміти що намагається досягнути нова адміністрація. багато йде мови про невідкладність певних кроків. Він хоче зупинити вбивство. він хоче зупинити це швидко. Люди переживають, що умови будуть занадто. Дружніми для президента Путіна я знаю, що тільки одна людина приймає рішення в цій адміністрації. Я не хочу, щоб говорила замість вашого керівника, Але можливо, ви як людина, яка в адміністрації має мандат, ви спеціальний посланник по питанням України. Що ви про це думаєте? Які принципи ви використовувати свої роботи, і які ем, речі ви вважаєте не можна віддати як компроміс за мир? Дякую дуже. Ми не можемо звичайно питання миру і голоду в Україні. Вирішити за декілька хвилин рік Ронел, також посланник, який дуже багато зробив для того, щоб заручників звільнити Келіан Конвей, Також тут перша жінка, з, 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 з якою ми працювали під час аликтаманської компанії. Дивлюсь на годинник п'ятнадцята лютого і президент Трамп менше ніж 30 днів в офісі. І За останні 30 днів ми досягнули більше ніж остання презентація адміністрація за три роки. І коли було сказано, що треба зробити все для того, щоб завершити війну, президент Трамп по іншому на це дивиться. Він дивиться трошки, як я. Коли ми говоримо про війну, це людський вимір. Ми говоримо про зброю. Яка використовується про економічні аспекти, він дивиться з точки зору гуманності людини, якщо говорити просто, тому що дивлюсь на друзів з України і втрати на українській стороні вони перевищують в три рази. Те, що втратила Америка в Кореї і В'єтнамі разом, це, це майже рівень Другої світової війни. Якщо ми подивимося на рівень Маріуполя, яке було зруйновано. От подумайте собі, уявіть собі, американське місто, яке по Денвер повністю зруйновано. Оце такий рівень руйнування. І президент Трамп говорить, що ми повинні це якби. Припинити має бути трива довготривалий мир, і те, що ми починаємо бачити і на цій конференції, зокрема, люди починають розуміти э, перед 24 лютого. Що ми починаємо говорити, що ми повинні це зупинити, але при цьому треба пам'ятати і забезпечити, щоб був український суверенітет, щоб Україна була захищена в своїх правах, і питання як до цього дійти і важливий процес. Це спілкування з європейськими союзниками, які будуть критично до цього ставитись, тому що яку роль вони будуть грати. Звичайно, будуть грати важливу роль, але ви ми самі цього не зможемо зробити. Для довготермінового миру треба підключати. Не можна виключати ні президента Зеленського, нікого, тому що без цього не вийде. Це частина процесу, який я використовую, і це те, що ми бачимо. Відбувається в нашому спілкуванні з союзниками. Якщо ми подивимося на двійний шлях, це важливе, важливе розуміння. Є одна нас напрямок Росії одночасно, напрямок України. Якщо дивитися на новини, ви бачите, що в нас о, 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 представник Вудков задіяний, тому що він відповідає за російський напрямок. Я відповідаю за український, європейський. Ми робимо це для швидкості, тому що питання основне, коли це закінчиться? Через рік, наприклад, на біонгійській конференції в 26-му році ми кажемо, що ще рік буде йти. Ні, ми говоримо, ми говоримо про те, що це має бути швидше і. Я якби живу за часом Трампа, і він просить тебе зробити це сьогодні. Він хоче завтра вже питаю, чому це не було зроблено. Тобто ми від цього відштовхуємося. Я публічно про 180 днів починаю назад відраховувати, щоб всі сторони були задіяні, і ми таким чином могли це сепарувати, таким чином, що це склалося. Тобто, щоб не щоб, щоб це було стало, довго тримало, щоб це забезпечило суверенітет України, і щоб коли це вже зупиниться, воно ніколи знову не почалося, щоб не було ніяких наслідків для жодної для сторі і це ми от зараз робимо в наступному тижні. Їду в Україну. Потім ми порівнюємо наші записи. Поїдемо поговоримо вувальний над президентом. От що кажуть союзники, от що вони бачать, як вони собі являють сталий мір, от як вони говорять про довготермінові. Забезпечені кордони і раб, і треба це все скласти в рамку, з якою треба працювати, якої раніше не було. Декілька пунктів скажу. Президент е, Трамп позвонив Путіну. Потім позвонив президенту Зеленському. Президент е, Байден більше двох років не говорив з Путіном, а нічого не зробиш, якщо не говориш. І це важливе було рішення. він призначив спеціальних представників, щоб це зробити. Тобто він взяв це в свої руки одразу. Він сказав американським людям, що ми це вирішимо на хороших умовах не тільки для американського народу, але для в цілому я розумію спасобе не хочу це зробити сказати стисло, ми зараз почали цю гру ми граємо ми не граємо з сильних сильної позиції ми не збираємося нікого виключати ні Україну ні Росію, але це не знає, що ми виключаємо союзників, тому що якщо говорити про остаточне рішення, всі повинні бути задіяні не тільки Європа, це глобальне питання, і ми всі повинні зрозуміти тому, і на цьому я завершу. Тому що ми зараз стикаємося з тими умовами в США, які в нас не були чотири роки тому. Якщо подивитися чотири роки тому, Росія в одному кутку, північна Корея в іншому, Іран в іншому. Тепер чотири разом вони якби об'єдналися і в них є економічні і військові угоди. Наприклад, північні корейці воюють в Україні. Це означає, якщо де щось вибухне в північній країні, то росіяни будуть з північними корейцями проти південних корейців воювати. Вою собі масштаби. дуже цікаво було. Я хочу. Уточнити до того, як ми підемо. Ви чітко сказали, що ви працюєте по часу Трампа, український суверенітет і тривалий мир передбачає чітких гарантій безпеку. Ви самі сказали, як військовий, скажіть, будь ласка, що означає гарантії безпеки сильні? одна з причин, чому я тут це. Спілкування з, з союзниками, ми їх питаємо, що ви думаєте, тому що дуже часто ну в американців часто проблема, тим, що ми дивимося все через свої очі, і я намагаюся це на це подивитися очами інших. Що ви думаєте? Яке ваше визначення? І потім це все треба об'єднати і сказати. Це колективне бачення, і потім я це при, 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 привожу, привезу це людині, яка приймає рішення. Це президент Сполучених Штатів Америки. Я ніколи не буду наступати на його територію приняття рішень. Ми йому радимо. Він приймає рішення. Він один президент Трамп. Але ми повинні дати йому варіанти. Хороші радники, які я знайшов в перші чотири роки, і з Келін ми працювали з ріком. Це теж де. Ім варіанти справа, зліва, тобто весь спектр не можна відрізати нічого. І якщо ви навіть на цьому тижні помітили деякі коментарі, чітко що всі варіанти зараз поки що ще розглядаються. Важливо, щоб президент потім на основі цього приймав сам рішення. Як це виглядає? Ну це залежить від того, що я бачу, і але і, і те, що відчуваю, але ніхто не буде виключений, ми будемо слухати і Я знаю, що там преса стоїть, і це така це жарт. Зразу ж це жарт, жарт. Але ймовірність того, що що росіяни скажуть, давайте нам назад аляску, то скоріше всього цього не буде. Тобто є певні речі, які ясно, що вони ніяк не зможуть відбутися. Звичайно, треба дати нам трошки простору для то Але я не кажу там шість місяців чи рік. Ми кажемо дні і тижні. Ви сказали, що ви хотіли почути точку зору інших. Давайте почуємо. Давайте українську точку зору.